18 травня – Міжнародний день музеїв. Його розпочали святкувати в усьому світі з 1977 року. Наше місто здавна приваблює туристів саме своїми музеями. Один з найбільш відвідуваних – Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Чим живе цей музей та його працівники сьогодні, дізнавалася наш кореспондент Віталія Васильчук.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського справедливо вважають перлиною культурного надбання не тільки Прикарпаття, але й усієї України. Адже у його фондах зберігається близько 50 тисяч унікальних експонатів, які представляють усі види народної творчості гуцулів та покутян від 17 століття до наших днів. Музей займає будівлю колишнього народного дому.
Першим організатором і фундатором майбутнього будівництва став 72-літній священник Йосафат Кобринський із Мишина, який був великим просвітником, громадським діячем. І, власне, його ім'я і носить тепер наш музей. А музей вже був створений 1926 року, і першим його директором став Володимир Кобринський, залізничник за професією, але він надзвичайно любив народне мистецтво.
З 30-х років минулого століття музей не припиняв своєї діяльності. Не зачинялись двері перед відвідувачами цього місця навіть у роки Другої світової війни.
Насамперед людей приваблює народне мистецтво Гуцульщини і Покуття, адже у музейній збірці широко представлені роботи класика гуцульської різьби Юрія Шкрібляка та його синів Василя, Миколи та Федора. І особливе зацікавлення у іноземців завжди викликають вироби родини Шкрібляків.
Надовго затримуються відвідувачі цього музею біля гуцульської кераміки Олекси Бахматюка. Усі види народного мистецтва викликають у туристів захоплення. Зокрема, єдина у Коломиї скульптура Пінзеля, картини учнів прикарпатців школи Олекси Новаківського, композиція на полонину, кімната Андрія Чайковського. До слова, саме тут проходять уроки для учнів та студентів за тематикою творів письменника. У кімнаті підписують різні офіційні угоди про співпрацю. Велике зацікавлення викликає відділ художнього металу, гуцульський одяг і тканини. Саме у цій кімнаті колишнього народного дому свого часу була театральна зала. Її тоді називали «Саля». Інтер'єр гуцульської хати приваблює відвідувачів надзвичайною енергетикою та автентикою. Щороку цей музей відвідують більше 60 тисяч туристів. Тут проходить велика кількість заходів, різні виставки і презентації. Музей займається видавничою діяльністю та співпрацює з іншими країнами.
У місті Лодзь, музеї етнографії та археології відкрилася виставка, яка представляє гуцульський одяг із збірки нашого музею. Цю виставку у польському місті представляє генеральний директор музею Ярослава Ткачук.
Сьогоднішні гості музею Гуцульщини та Покуття приїхали із Польщі. Кажуть, побаченим залишилися дуже задоволені.
Враження найкращі, які тільки можуть бути, в зв'язку з тим, що люди приїжджають на Україну, пізнають дуже красиву культуру, особливо польські групи, коли відвідують, то через цей музей вони можуть закохатися в українську культуру, пізнати ту культуру, пізнати тих людей, таких прекрасних екскурсоводів, які тут проводять, і зрештою подружитися також, бо любов, вона приходить через матеріальну культуру. Якщо хтось вкладає щось в серце, серце своє в якийсь витвір мистецтва, відповідно, це серце потім дотикає серця туристів чи серця інших людей, інших народностей, інших національностей. І це робить дружбу на такому рівні містичному, так? І зрештою це найпрекрасніше, що може бути. І дякувати Богу, що цей музей існує, підтримується і є відкритий для відвідування всіх на білому світі.
З професійним святом працівники музею вітають усіх своїх колег та керівників.
Краєзнавці мають премію імені Івана Вагилевича, письменники мають премію Василя Стефаника. У митців є премія імені Ярослава Лукавецького. Науковці нашого музею виступають з ініціативою створення обласної премії імені Володимира Кобринського, першого директора нашого музею, найстарішого на теренах Галичини.